Наша наступна історія про мешканців столичного будинку на Солом'янці, по якому росіяни вдарили ще у червні. Відтоді люди живуть у підвішеному стані і досі не знають, коли зможуть повернутися додому. Ну і чи зможуть взагалі.
Так от, по всій країні таких будинків вже тисячі. Держава допомагає через програму "єВідновлення". Там обіцяють людям компенсацію, сертифікат на нове житло або ж взагалі пропонують чекати на відбудову будинку.
Так чому ж, власне, процес затягується так надовго? Скільки влада на місцях платить за зруйноване житло і кому вже вдалося отримати компенсації? Наша редакція отримала відповідь від кількох обласних державних адміністрацій. Про все це дивіться далі.
Ось так вранці сімнадцятого червня виглядала одна з дев'ятиповерхівок Солом'янського району столиці, в яку влучила російська ракета. Повністю зруйновано цілий під'їзд. На цьому місці загинули двадцять три людини.
Ми жили на восьмому поверсі. Тут, де зараз небо, це от ем, ліфт, ліфтова шахта, восьмий поверх і ліворуч. Оце тут була наша квартира. У нас вікна, у нас була двохкімнатна квартира, вікна повністю виходили сюди.
Олені дуже пощастило. У ту ніч вона з родиною була на дачі. Про трагедію дізналася тільки вранці. Їй зателефонували друзі.
На щастя, да, батьки е, були з нами на дачі, і вони вижили. У нас постраждала тільки квартира. Звичайно, у багатьох людей не стало в цей день. Ракета пройшла з дев'ятого по перший поверх і застрягла в, вниз, внизу в цоколі.
Родина Олени отримала від міста одноразову допомогу у розмірі десяти тисяч гривень. Таку підтримку надають в усіх регіонах України. Для пільгових категорій вона може бути і більшою – до п'ятнадцяти тисяч. Згодом Олена оформила ще й щомісячні виплати по двадцять тисяч на оренду житла. Така значна сума актуальна лише для Києва. В інших містах вона буде нижчою. Наприклад, у Запоріжжі це буде лише десять тисяч на місяць, бо там оренда квартир дешевша. Після того, як люди оговтуються після трагедії і облаштовують побут, для них починається найскладніше – вирішення питання з відшкодуванням.
Дуже було важко в перші місяці, бо у нас не було ніякої інформації і ніхто її не давав. Всю інформацію, яку ми е, дізнавались, Це були якісь гарячі лінії. Там, наприклад, я дзвонила на єВідновлення, ем, дали номер телефону єВідновлення, я туди дзвонила, там два з половиною місяці взагалі на якому етапі, що роблять, що очікувати, взагалі було нічого не відомо.
Таких, як Олена, в Україні три з половиною мільйони. Саме стільки українців втратили своє житло через російську агресію. Таку статистику наводить Світовий банк. На те, щоб все відбудувати, потрібні десятки мільярдів доларів.
По розрахункам Світового банку, нам Україні необхідно буде близько вісімдесяти мільярдів доларів на відновлення об'єктів житлового призначення, чи які є пошкоджені або знищені.
Жертви російської агресії мають право на отримання відшкодування. Для цього їм треба скористатись державною програмою «єВідновлення».
Необхідно через застосунок «Дія» подати інформаційне повідомлення, що у вас за такою-то адресою житло є пошкодженим або знищеним. Це перше. Друге, подати заяву через або через центри надання адміністративних послуг, або через застосунок «Дія» а, про отримання компенсації за пошкоджене або за знищене житло. У разі, якщо будинок визначено знищеним, а, людина має, а, орган місцевого самоврядування відповідно до, знову ж таки, формули, яка затверджена рішенням уряду, розраховує суму компенсації за знищене житло, генерує так званий сертифікат.
І з цим сертифікатом людина може придбати нову оселю. Та якщо її пошкоджена квартира чи будинок підлягає відновленню, замість сертифікату держава виділить гроші на ремонт – до трьохсот п'ятдесяти тисяч гривень для квартири і півмільйона для приватного будинку. Щоправда, може бути так, що безпосередніх виплат доведеться почекати. Наприклад, у Харкові руйнувань так багато, що на оперативне їх усунення просто бракує грошей.
У нас сформовано таких заявок по області біля шістдесяти тисяч за пошкоджене саме житло. І люди, і вже приблизно сорок дві тисячі людей отримали такі компенсації на майже чотири мільярди гривень. Будинок відновленню не, не підлягає. За таких умов, значить, він підлягає знесенню, і люди мають отримати житлові сертифікати. Ось таких заявок у нас вже біля десяти тисяч.
Станом на жовтень цього року виплати на ремонт отримали майже сто п'ятнадцять тисяч родин. Ще двадцять п'ять тисяч отримали сертифікати на нове житло. Є ще один, третій варіант вирішення проблеми у тих випадках, коли житло зруйноване повністю. Держава може відбудувати його своїм коштом. Саме так столична влада вирішила вчинити з будинком Олени. Жінка не отримає ані компенсації, ані сертифікату. Натомість місто наново зведе новий під'їзд на місці зруйнованого і віддасть Олені ключі від квартири. Такої самої, як та, яку вона втратила. Старт будівництва призначено приблизно на початок двадцять шостого року.